У Львові ж сьогодні попрощалися з видатним музикантом, музикознавцем, композитором та педагогом Юрієм Шаріфом. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги з усіх куточків України. Юрій Шаріфов один з перших в Радянському Союзі почав грати рок. Сталося це ще в шістдесяті роки, коли цей жанр музики був заборонений в ес ер ес ер. Крім того, він співпрацював з такими відомими колективами, як «Червона рута», «Смерічка», був засновником гурту «Жива вода». У дві тисячі п'ятому році музикант став лідером джаз-рокової групи Open Blues Band. Помер Юрій Шаріфов на сімдесят першому році життя. Поховали його сьогодні на Личаківському кладовищі у Львові.
Дуже тяжко говорити, усвідомлювати те, що його вже нема. Нема Юрія Шаріфова. То була унікальна людина, унікальний музикант, музикант, який фактично був у всіх музиках, які існують. Він займався і класикою, він займався естрадою, він займався роком.
Я дуже давно знаю, що по колективах в Чернівцях він очолював «Жива вода», така група була. Прекрасний музикант, прекрасна людина. Дуже позитивний, дуже активний, він ніколи не зупинявся, завжди е, старався панувати всі жанри. Він і електронну музику, і фанк грав, ну, такий різносторонній музикант.